Вправа тисяча сімсот сімдесят два. Сума довжин двох сторін трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а довжина третьої сторони складає нуль цілих вісім десятих від цієї суми. Знайди периметр трикутника. Ну що ж, давайте міркувати. Тобто нам треба знайти третю сторону для того, щоб знайти периметр. А вона дорівнює нуль цілих вісім десятих від суми перших двох. То пригадуємо, пишемо перша дія, що таке нуль цілих вісім десятих. У вигляді звичайного дробу ми це можемо записати як вісім десятих частин. Тобто нам треба знайти, скільки буде вісім десятих від п'ятнадцяти сантиметрів. Записуємо тоді друга дія. Отже, тоді п'ятнадцять сантиметрів треба поділити спочатку на десять, то ми дізнаємося, яка буде одна десята частина від п'ятнадцяти сантиметрів, а таких частин нам треба вісім, то множимо на вісім. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, це вийде одна ціла п'ять десятих, що множиться на вісім, і це дорівнює. Ну що ж, ми це можемо записати як одна ціла п'ять десятих, що множиться. Помножити на вісім – це помножити на два і помножити на чотири. І це дорівнює. одна ціла п'ять десятих, що множиться на два, це буде три. три, що множиться на чотири, це буде дорівнювати дванадцять. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це будуть сантиметри. Так, це буде довжина третьої сторони. Третьої сторони. Є? Ну, гаразд. Тепер у нас є сума перших двох сторін і є довжина третьої сторони. То, щоб знайти периметр, записуємо третя дія. Нам треба до суми перших двох, це п'ятнадцять сантиметрів, додати, скільки дорівнює третя сторона, це дванадцять сантиметрів. Ну і разом це буде двадцять сім. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Це у нас буде периметр. Периметр трикутника. Гаразд. Ну а тепер записуємо відповідь. Знайди периметр трикутника ми знайшли, пишемо двадцять сім сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа і повторення, що таке периметр трикутника. На цьому вправу завершено.